Впродовж доби п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тринадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох засобах протиповітряної оборони, п'яти артилерійських засобах, одному пункту управління, одному пункту управління безпілотними літальними апаратами, трьох районах зосередження озброєння і військової техніки рашистів та одному іншому важливому об'єкту. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в районі Феодосії, Кафа, Старого Криму, Ескі Крим та Кайгадора пролунали вибухи. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Нарешті кацапня знайшла візитку Яроша під час розслідування теракту в концертному залі Крокус Сіті Холл, що стався двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так званий слідчий комітет Р Ф оприлюднив світлини нібито з телефону підозрюваного в теракті, на яких присутня українська символіка та зображення марки з руським кораблем і українським прикордонником. У місті Орськ в ГАУ Оренбург стався прорив ґрунтової дамби на річці Урал і вода почала стрімко затоплювати прибережну зону. Розпочато масову евакуацію. Під загрозою затоплення чотири тисячі домівок. В районі нафтобази у ближньому Замкадді виявили непізнаний безпілотник, що не вибухнув. Непізнані безпілотники атакували аеродроми в ГАУ Ростов і ГАУ Саратов, а також у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Заразом були атаковані об'єкти в ГАУ Курськ і ГАУ Белгород.